Семінаристи У Г К Ц активно готуються до освячення Патріаршого собору. Майбутні душпастирі проводять репетиції подій сімнадцятого-вісімнадцятого серпня, а саме удосконалюють свої навички під час процесійної ходи. На всецерковній прощі у суботу та неділю семінаристи супроводжуватимуть єпископів на літургії, а також допомагатимуть при внесенні мощей для престолу.
Це важлива для нас подія, це буде надзвичайно грандіозне дійство, яке має бути дуже гарно відшліфоване, дуже гарно відпрацьоване. І тому ми намагаємося, не знаємо, побачите, зможете оцінити, як воно відбулося, як наскільки добре воно відбулося. Але ми намагаємося якось так це зробити, щоб це дійсно залишилося гарною пам'яткою в наших парафіян, в нашої цілої церкви, як велике грандіозне свято.
У Патріаршому соборі тривають завершальні роботи зі встановлення центральних храмових дверей. Автор розповідає, що вони символізують крила ангела, а викарбовані хрести на них виконано зі вставками скла для просвіту у соборі.
Двері виконані в міді, технікою карбування, ручна робота. На мідь піш... на двері пішло вісімдесят п'ять листів міді розміром метр п'ятдесят на шістдесят для обшивки.
Віряни відзначають винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. Також чотирнадцятого серпня поминають сімох мучеників Маковіїв. Вважається, що саме у цей день святий рівноапостольний князь Володимир хрестив Україну. Православні греко-католики сьогодні приносять до церков на освячення першоплоди, а ще розпочинається Успенський піст, який триватиме два тижні.